У нас тут такий гарний захід сонця. На жаль, на телефон неможливо так зняти. Не передає так чітко. Ну так гарно. Привіт усім! У мене сьогодні невеличка розпаковочка. Я вам покажу, що я купила. В магазині "Італійські товари" купила я ось такі от мюслі. Тут банан та шоколад. Їх тут 350 грамів. І другу пачку купила банан, ананас, яблуко та родзинки. Такі мюслі коштують 85 гривень. Ну, я вже, як прийшла, встигла їх відкрити і вже навіть пообідати. А до мюслів я собі купила ось таке от молоко яготинське для дітей. Дитяче молоко. Ну, а чому б ні? Воно смачне. Так. І ще я купила в італійських товарах ось такий от шоколад. Шоколад він коштує десь біля 200 гривень. Я точно ціну не пам'ятаю. 148 грам тут. Дуже смачний такий шоколад. Так, і купила я там ще галяретку. Галяретка 40 гривень коштує. І в магазині "Аврора" купила я ось таку ароматизовану свічку лимон. Свічка коштує 29 гривень. І вона так пахне гарно. Дуже гарно пахне. Так, і ще купила в Аврорі ось такий от вазонок. Він такий зелененький, гарненький, такий білий горщик. Така квіточка коштує 49 гривень. Так. Я ще в Аврорі ще раніше купувала таку ароматизовану свічку, і от від неї залишився ось такий горщик. Ну і мені шкода було його викидати. І я купила таку от гілочку квітів. Така гілочка квітів 15 гривень коштує. Я просто з неї зробила таку невеличку весняну екібану. На кухні стоїть. Ну, так непогано вийшло. Горщик керамічний, хороший такий.
Так, ну це я відволіклась. Так, і що я ще купила в Аврорі? Купила ось таке от насіння, суниця, барон Солемахер. Ремонтантна. Таке насіння, тут його 1 грам, коштує 12 гривень. Так, і ще взяла такі пакети майка. Їх тут 100 штук, вони коштують 25 гривень. Так, і в магазині Єва взяла ось таке от мило. Крем-мило з олією мигдалю. Таке мило коштує 60 гривень. І ось такі от покупочки були на сьогоднішній день. І усім гарного вечора!